Збірна України провела останній товариський матч перед Євро дві тисячі двадцять чотири. Команда Сергія Реброва без проблем розібралася зі збірною Молдови чотири нуль. Голами відзначилися Роман Яремчук, Віктор Циганков, Артем Довбик та Георгій Судаков. Після цієї гри команда відправилася до Німеччини, де вже провела відкрите тренування з болівальниками. Форвард збірної України Роман Яремчук відзначився голом в товариському матчі проти Молдови. Для нападника це п'ятнадцятий забитий м'яч у складі національної команди. Він провів ювілейний п'ятдесятий матч за збірну України. За кількістю забитих голів за збірну України Яремчук наздогнав нинішнього головного тренера української збірної Сергія Реброва. Більше забитих м'ячів за збірну лише у Євгена Коноплянка двадцять один, Андрія Ярмоленка сорок шість та Андрія Шевченка сорок вісім. Захисник збірної України Віталій Миколенко достроково завершив товариський матч із Молдовою. двадцятип'ятирічний українець не зміг дограти контрольну зустріч через пошкодження, яке отримав внаслідок підкату всередині першого тайму. На тридцятій хвилині замість Миколенка на поле вийшов Олександр Зінченко. Після контакту футболіст тримався за гомілкостоп. Він спробував повернутися на поле, але одразу знову присів на газон. Віталій залишив поле зі сльозами на очах. Ця травма захисника нова та не має відношення до його попереднього ушкодження. Після огляду лікарів, на щастя, стало відомо, що нічого серйозного немає. Тож бажаємо Віталію скорішого відновлення та побачити його на Євро дві тисячі двадцять чотири. Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг фаворитів Євро дві тисячі двадцять чотири. Збірна України опинилася у ньому на дванадцятому місці серед двадцяти чотирьох команд. Серед головних претендентів на титул Німеччина, Іспанія та Франція. Найменше шансів на тріумф, на думку порталу, має збірна Грузії. Рейтинг було складено на основі кількості зіграних хвилин футболістами за останній рік та спортивний рівень цих матчів. Завершилося голосування за звання найкращого гравця Жирони за підсумками сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Нагороду здобув український форвард Артем Довбик, який забив двадцять чотири голи та зробив десять асистів і ставши найкращим бомбардиром Ла Ліги. Також на приз претендували захисник Ерік Гарсія та вінгер Савіньо. Інсайдер Ніколо Скіра повідомив, що Атлетіко веде перемовини щодо трансферу форварда Жирони Артема Довбика. З двадцятишестирічним українцем хочуть підписати контракт до дві тисячі двадцять дев'ятого року. В угоді нападника з Жироною прописана сума відступних у розмірі сорок мільйонів євро. Мадридці готові її заплатити. Також повідомляється, що Довбик та Атлетіко досягли принципової домовленості про трансфер. Також є інформація, що Наполі запропонував Жироні тридцять п'ять мільйонів євро за Артема.
Форвард Валенції Роман Яремчук може перейти в Трабзонспор, пише бельгійське видання. Валенсія не буде використовувати опцію викупу українця, тому він повернеться до Брюге. Бельгійський клуб також не хоче зберігати Яремчука, хоч вони і шукають підсилення в лінію атаки. Повідомляється, що у Брюге вже є пропозиція від Трабзонспора про трансфер форварда за три мільйони євро. Сам Яремчук поки не хоче приймати жодних пропозицій і не буде оголошувати про своє рішення до закінчення чемпіонату Європи. Цього сезону двадцятивосьмирічний українець провів тридцять чотири матчі, забив вісім голів. Андрій Лунін зараз розмірковує про своє майбутнє в Реалі, повідомляє журналіст Мігель Анхель Діас. Вершкові пропонують воротарю продовжити контракт до дві тисячі двадцять дев'ятого року, але є кілька факторів, які можуть цьому завадити. За інформацією джерела, у Луніна холодні стосунки з Карло Анчелотті, оскільки він вважає, що той йому не довіряє. Окрім цього, в Андрія є пропозиція від інших зацікавлених європейських клубів, які змусили його замислитися над тим, що робити далі, наприклад, від Арсенала. Минулого сезону двадцятип'ятирічний голкіпер зіграв тридцять один матч, пропустив тридцять два голи та дванадцять разів зіграв на нуль. Головним тренером ел ен зе став Андрес Караско, який у дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках працював в структурі «Шахтаря». Повідомляється, що контракт з сорокашестирічним іспанцем розрахований на два роки. На юнацькому рівні фахівець протягом дванадцяти років тренував команди Академії Барселони, а також очолював методологічний департамент Ла Месії. Як головний тренер він розпочав кар'єру в «Шахтарі Ю дев'ятнадцять, після чого очолював збірну Кувейту і «Динамо Тбілісі». Голкіпер Артур Рудько та правий захисник Богдан Будко стали гравцями «Чорноморця». Подробиці трансферів не повідомляються. Рудько влітку минулого року перейшов в «Шахтар». Протягом цього сезону в його активі один матч, де він зберіг свої ворота у недоторканості. Будко восени дві тисячі двадцять другого року перейшов в «Зорю». У кампанії дві тисячі двадцять третій двадцять чотири в активі тридцятитрирічного гравця два асисти в чотирнадцяти матчах. Нападник «Оболоні» Ростислав Тарануха продовжив контракт з клубом. Нова угода розрахована до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фінансові деталі не розголошуються. У минулому сезоні Тарануха відіграв тридцять три матчі за «Оболонь», у яких забив три м'ячі та віддав одну результативну передачу. «Динамо» продовжує роботу щодо підсилення лінії атаки команди. За інформацією «Спорт-арени», кияни розглядають кандидатуру Едуарду Гереру з «Зорі». Але водночас столичний клуб має інші варіанти щодо підписання форварда, чиї імена зараз не розголошуються. «Динамо» продовжує вести переговори з «Зорею» щодо Гереру та запропонувало луганській команді кілька варіантів угоди щодо панамського форварда. Президент «Зорі» Євген Гелер схиляється до повноцінної оплати трансферу замість варіанту гроші плюс обмін гравцями. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Гереро забив тринадцять голів та віддав чотири асисти у тридцяти п'яти матчах. Журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився інформацією, що Кривбас хотів би залишити у себе центрального захисника Натанаеля Сантіні, якого взимку орендував у Сіона. Цитата: «Сантіні хоче продовжити кар'єру в Кривбасі. Кривбас з ним вже узгодив умови особистого контракту. Зараз Кривбас веде переговори із Сіоном. Вони шукають варіанти, шукають точки дотику. Можливо, продовжать оренду, але пропишуть право викупу на майбутнє. Але не можна виключати той варіант, що вони не зможуть домовитися між собою», сказав Вацко. В активі двадцятичотирирічного гравця збірної Гваделупи десять матчів за криворізький клуб. Результативними діями не відзначився. Команда Юрія Максимова в міжсезоння продовжує втрачати гравців основної обойми футболістів. Слідом за Євгеном Волинцем та Олександром Піхальонком лави дніпрян вже точно залишить досвідчений форвард Олександр Філіпов. У нього угода з Дніпром один завершується тридцятого червня, про це повідомляє Спорт точка ю а. Окрім чотирьох клубів У П Л, футболіста у своїй команді хотів бачити Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Однак у підсумку Олександр Філіпов надав перевагу Олександрії і особистому запрошенню Руслана Ротаня. тридцятиоднорічний Філіпов минулого сезону забив у складі дніпрян дев'ять голів і зробив три результативні передачі. За інформацією «Та то таке», головний тренер Інгульця Владислав Лупашко має очолити Карпати Ю дев'ятнадцять. Разом з ним до львівського клубу перейдуть його помічники Єгор Єрмаков та Богдан Шуст. А також на правах асистента має доєднатися Сергій Лавриненко. Однак зазначається, що контракт Лупашка з Інгульцем досі не розірваний. Це питання має вирішитися найближчими днями. Нагадаємо, що Лупашко працював у штабі Лавриненко до його звільнення з посади головного тренера Інгульця наприкінці дві тисячі двадцять другого року. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, Василь Кобін може стати наступним головним тренером Інгульця. Цитата: «З мого WhatsApp прилетів інсайт, що вже Василя Кобіна сватають в Інгулець. Не знаю, вірити чи ні, але ось інсайт пишуть мені – Кобін в Інгульці. Цю інформацію ще треба перевірити, але вже принаймні одне джерело маємо», – сказав Бурбас. Останнім місцем роботи Кобіна був «Металіст», де він обіймав посаду спортивного директора. Паралельно він є одним із експертів на каналі У П Л Т Б. Шахтар намагався підписати правого вінгера Сан-Паулу Енріке Кармо. Про це повідомляє Джек Глобо. За інформацією джерела, бразильський клуб відхилив пропозицію гірників щодо сімнадцятирічного бразильця. Деталі не повідомляються. Зазначається, що пропозиція була зроблена одразу після завершення молодіжного кубка Сан-Паулу. У рамках цього турніру Кармо забив один гол в п'яти матчах. Також в його активі один матч у чемпіонаті Бразилії Ю двадцять. Журналіст Михайло Співаковський розповів, що Чорноморець має заборгованості по зарплаті перед своїми гравцями. Цитата: «За моєю інформацією, шість гравців, це три легіонери та три українці, мають певні претензії до Чорноморця щодо заборгованості по зарплатні. В більшості випадків це два місяці поточного року, квітень та травень, а також червень минулого року. Якщо українці ще не дуже палають бажанням щось писати та скаржитися на Чорноморець, то легіонери ніяких привілеїв команді надавати не будуть. Це стосується Луки Гучека та Зігі Бадібанги», сказав Співаковський.
Динамо найближчими тижнями може оформити трансфери одразу декількох своїх футболістів. У столичного клубу є пропозиція щодо Володимира Бражка. Окрім хавбека, з Динамо можуть піти ще як мінімум два гравці, повідомляє Фанатік. Півзахисник збірної України Володимир Бражко зацікавив клуби з Італії, Англії та Туреччини. Ліверпуль, Мілан та Галатасарай вже готові робити пропозицію щодо двадцятидворічного гравця. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири хавбек зіграв за київську команду тридцять матчів в усіх турнірах, забив шість голів та віддав три асисти. Також Володимир отримав виклик до збірної України та зіграє на Євро дві тисячі двадцять чотири. Президент столичного клубу Ігор Суркіс заявив, що може відпустити інших футболістів команди. Наприклад, воротарем Георгієм Бущаном цікавляться одразу кілька турецьких клубів. Динамо збирається заробити на цьому трансфері не менше трьох мільйонів євро. А контракт правого захисника Олександра Тимчика з киянами діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. За кар'єрою двадцятисемирічного правого захисника спостерігає італійська Рома. Цей клуб повідомив, що готовий заплатити Динамо два з половиною мільйони євро за футболіста збірної України. Ба більше, закордонні клуби цікавляться Владиславом Ванатом та Миколою Шапаренком, але пропозиції про їх переходи поки що не надходило.